Всім, друзі, доброго дня. Хотів поділитися своїм опитом по часнику. То, що я знаю, то, що мені казав дід, а моєму діду ще дід, а його прадід казав діду. Так що дивіться. Знаю, що наш часник кидає стрілку. Стрілку треба обов'язково убирати. Я її обламую ось отак і викидаю. Можливо, хтось знає, може, з неї щось готовлять з тої стрілки. Я не знаю, підкажіть. Ось так обриваємо. Я вже показую кінцеве. Вже обірвав. Так, і ось отак наш чесночок виглядає. Посередині укропчик. Будемо чекати врожаю вже як виросте, будемо копати, будемо дивитися, що з нього вийде. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте.